З татом ми вірні друзі назавжди. Під таким девізом у Житомирі відзначили День татусів, каже організатор.
Проводимо свято, спортивне свято до Дня татусів, яке по календарю 20 числа. Ми починаємо святкувати вже прямо сьогодні. 12 сімей згодилися брати участь. Конкурси не важкі, змагань таких на силу, на якусь витривалість немає. Це просто будемо бачити, наскільки синхронно працює тато і дитина.
За програмою заходу діти з батьками змагались у шести спортивних конкурсах та естафеті.
Всім дорослим та дітям даємо фішки. Ну, фішки беруть діти. І по цим фішкам ми даємо колір, які вони витягли, такі ми їм даємо. І зараз, як ви можете побачити, багато дітей, багато дорослих зараз бігають, займаються.
Олександр Охремчук – тато семирічного Івана. Разом із сином любить грати у футбол та кататися на велосипеді. Сьогодні прийшли на «Спартак-арену», щоб провести свій вихідний.
Що ми можемо якось розвіятися в Житомирі, вийти, позмагатися, стати дружніше з сином.
Ян Колесник – тато шести дітей. На свято із собою він узяв трьох. Чоловік розповідає, попри зайнятість, намагається більше часу приділяти дітям.
З дітками дуже важливо проводити час, але, на жаль, його мало. Стараємось виділяти, ставити пріоритет. Гуляємо, ходимо в басейн, фільми дивимось.
Ким бігати, з ким брати участь? Важко було між ними обрати?
Ну, обирали найстаршу.
Що ти з татом сьогодні робила?
Я несла на ракетки морковку. Мій тато найкращий, я його дуже люблю.
По завершенню заходу усі учасники змагання отримали м'ячі та грамоти у подарунок. Дар'я Самаріна, Тетяна Біляк. Новини на Суспільному.